Під ранок російська армія атакувала шахедами Харків. Наступна новина, на жаль, така. Один з ударів прийшовся по території цивільного підприємства. У будинках поруч пошкоджені вікна у цивільних будинках. Постраждали також дитячий садок та культурно-спортивний комплекс. У двох людей гостра реакція на стрес, без постраждалих, на щастя, обійшлось сьогодні. І от щойно стихли такі вибухи у Харкові, виходить зранку Трамп, коли у нас ранок, маю на увазі, із заявою, що Зеленський має намір відмовитися від угоди про видобуток корисних копалин. І тут, дозвольте, я знову ж таки коротко процитую Трампа. Він намагається відмовитися від угоди щодо рідкоземельних металів. І якщо він це зробить, каже Трамп, у нього виникнуть проблеми, великі, великі проблеми. Він каже, що хоче бути членом НАТО, проте вони ніколи не будуть в НАТО, і він це розуміє. Мова про Зеленського. Як розцінювати цю заяву, пане Тарасе, про які такі великі-великі проблеми говорить Трамп?
Ну, Дональд Трамп всім обіцяє великі проблеми. Я не знаю, що він має на увазі. Це потрібно його питати, але я думаю, що якщо говорити про саму угоду ж про рідкоземельні матеріали, то це є спосіб, ну, такої компрадорської політики, ну, тобто коли країна якась заходить на чужу територію, просто висмоктує всі ресурси, які є, і, звісно, нічого не залишає для країни, яка проживає. Тобто ця політика не є тільки Дональда Трампа, вона була в історії відомою ще давніше, так звана колоніальна політика, коли багаті країни витягували ресурси з бідних країн, особливо з африканського континенту. Тому це є про це, так? І навряд чи тут ми можемо якось цьому зарадити. Тут лише може бути краща пропозиція або від європейських партнерів. Ну і я не виключаю, що подібна пропозиція може бути, або вже, можливо, навіть гуляє коридорами, пропозиція від Китаю. Але пропозиція від Китаю буде набагато, ну, такою не європейською, звісно, вона буде, очевидно, такою прокитайською, я би сказав. Тобто Китай може запропонувати такі послуги, адже Китай на сьогоднішній день є понад 80% комплектуючих та мінералів, які, зокрема, рідкоземельні матеріали, вони у власності Китаю. Тобто все виробництво електроніки, виробництво, скажімо, навіть сонячних панелей, це все є прерогатива Китаю сьогодні. То Китай, можна сказати, в певній мірі є монополістом в цій сфері. Це означає, що європейцям дуже складно буде конкурувати в цій історії. Тому я думаю, що пропозиція Європейського Союзу паралельно з американською мала би бути, ну, доволі такою конкурентноспроможною. Раніше європейці заявляли, що вони готові робити це 50 на 50. А от Дональд Трамп пропонує 100 на 0. Тобто весь прибуток забирається, переводиться в Сполучені Штати Америки, а ми залишаємося лише з пустими карстами, тобто тими такими земельними порожнинами, якими ми повинні потім займатися. Нагадаю, що навіть всім відома проблема – це так звані карстові печери, де колись раніше видобували сірку, це є на Яворівщині. Тобто з цими карстовими печерами потрібно щось робити, а вони є пусті. І, відповідно, це створює екологічну небезпеку. Тому, очевидно, Дональд Трамп говорить про проблеми, які саме ми не знаємо, але тут, мабуть, ми не маємо поки певності щодо того, що будуть Сполучені Штати допомагати нам зброєю надалі. В бюджеті американському не закладено жодного долара на цю допомогу. Тому те, що ми отримуємо сьогодні, це ще з запасів Джо Байдена, тобто ті рішення, які Джо Байден фактично видав в останні дні свого президентства.
Якщо загалом так підрезюмувати, чи виглядає зараз ця угода взагалі реалістичною, і якщо Україна надасть свої правки, чи піде на них Сполучені Штати Америки?
Ну, це не є угода, це є радше, я би сказав, це є ультиматум, тому що ми не отримуємо гарантії безпеки, про які вимагає президент Зеленський, які просить президент Зеленський, і що, в принципі, логічно, давайте видобувати, але, умовно, давайте гарантуйте нам, що ви, умовно, цю угоду не перепродасте потім росіянам, так би мовити. А це теж можливо в сьогоднішній ситуації, коли є відчуття нерівності партнерів, тобто є хтось, хто хоче домінувати в цій угоді, очевидно, він буде робити все для того, щоб применшити роль і силу сторони, яка приймає. Тобто тут я не виключаю, що дана угода може бути передана іншим рукам, потім перепродана, скажімо, якщо у тебе є 100% власності, ти можеш робити з тим, що хочеш, що забажаєш. Тому, очевидно, спротив Зеленського є, очевидно, зрозумілий, логічний. Тут навіть немає якоїсь, я не бачу підстав вважати інакше, адже угода справедлива є принаймні тоді, коли сторони домовляються про рівно спільне, ну, скажімо так, розділ чи поділення прибутків, або принаймні спільних зусиль для початку робіт. Тому давайте дочекаємося, що все завершиться, але я бачу, що кожна наступна пропозиція такої угоди вона все гіршою і гіршою стає. Я не бачу перспектив в тому, щоб ця угода могла вийти на якийсь умовно рівень, який ми можемо вважати таким вигідний для нас.
20 квітня – гарна дата для перемир'я між Україною та РФ, заявив напередодні президент Фінляндії Олександр Стубб після семигодинної зустрічі з Дональдом Трампом у США. Зокрема, там на зустрічі їхні обговорювалися і питання посилення санкцій проти Росії, у разі якщо агресор не піде на тимчасове припинення вогню або його порушить зрештою.
Після цього президент Фінляндії говорив також з українським очільником Зеленським. Тарасе, як гадаєте, чи обговорювався також цей тиск на Росію з боку Сполучених Штатів Америки, коли говорив президент Фінляндії із Зеленським, і про що вони ще могли говорити? Бо на зверненні вечірньому Зеленський виглядав досить таким задоволеним, коли коментував цю розмову з президентом Фінляндії.
Ну, першочергово треба зазначити, що президент Фінляндії не просто так був в Сполучених Штатах Америки. Дональда Трампа цікавлять льодоколи, тобто ті, які такі спеціальні кораблі, які можуть працювати в Арктиці. Найбільший арсенал льодоколів має Росія. Звісно, і тут Фінляндія в певній мірі має можливість і будівництва таких кораблів. Тому це першочерговий інтерес. Пан Стубб, президент Фінляндії, він навчався в Сполучених Штатах Америки, тобто в нього американська освіта, американська англійська мова, відповідно, там є дуже легке порозуміння. Ну і, звісно, кому як не Фінляндії розуміти загрозу, яку несе Росія. Я сподіваюся, і принаймні я вірю в те, що пан Стубб доніс і намагався донести не тільки свої переживання, але переживання українців, тому що є певне таке інфантильне сприйняття Росії з боку сьогоднішньої адміністрації Білого дому, що начебто з Путіним можна домовитись, з ним не можна домовитись, з кілером неможливо домовитись. Є лише один спосіб, як кажуть в Америці, дуже відомий вислів «make him out». Тобто його потрібно ліквідувати, кілера. Це те, що Голлівуд неодноразово пропагував, тому, в принципі, нам це зрозуміло, що з кілером немає ніякого діалогу, але Дональд Трамп чомусь має інші переконання, але зараз в мене таке складається враження, що він виходить десь в певне розуміння, що з Путіним неможливо домовитися, окрім того, якщо ти не проявляєш силу. Чим більше ти проявляєш доброти, чим більше ти проявляєш швидкість, односторонню швидкість в обійми Кремля, тим більше тебе починають з'їдати.
Як гадаєте, чи може Трамп, зрештою, після ось цієї такої символічної дати, 20 квітня, про яку вже говорить і президент Фінляндії, очевидно, вони говорили про це з Дональдом Трампом, чи може це стати ось тією вже точкою незворотності, після якої Трамп уже зрозуміє, що якщо Путін не зголоситься після 20 квітня припинити вогонь на лінії фронту і загалом у небі і на морі, що ось ці рожеві окуляри, вони таки нарешті спадуть? Чи все ж таки буде ще якесь сподівання і надія у Трампа на Путіна?
Ну, може бути два варіанти. Наприклад, з одного боку, може бути те, що і Дональд Трамп, і Путін будуть перекладати всю відповідальність на Україну, що начебто Україна не бажає миру, тобто вона не проводить демілітаризацію, не зупиняє мобілізацію, значить Україна не бажає миру. Ось це так може бути протактовано, і це найгірший варіант, коли це буде протактовано з обох боків, з обох сторін. Відповідно, з іншого боку, ми розуміємо, що якщо Дональд Трамп побачить, жодного руху з боку Кремля немає, відповідно залишається ситуація таким чином, що Дональд Трамп має включити якісь певні інструменти тиску, так, або надати зброю, як він обіцяв під час передвиборчої кампанії, або в певній мірі запровадити тарифи або додаткові санкції на російську економіку. З Москві, як це буде протактовано, я вже говорив, тобто це буде сприйнято як зраду, це буде сприйнято як зупинку всіх процесів, ну і буде протактовано Сполучені Штати як країну, яка не бажає миру. Тому в цій ситуації, що Сполучені Штати Америки, що Росія рухаються абсолютно паралельними треками в розумінні того, що таке онтологія війни. Онтологія війни України та Росії. Трамп це сприймає з точки зору угоди. Тобто гроші начебто би мали вирішити все. Ми з вами знаємо, Руслана, що гроші в житті не головне, але нерви заспокоюють. Тому в цій історії, мабуть, він буде апелювати до Путіна, пропонуючи йому взаємовигідну співпрацю. Путін буде вимагати зняття санкцій. А от Росія сприймає і трактує війну як на ліквідацію української держави. Тобто це екзистенційне питання, питання існування суб'єкта міжнародної політики, яке Трамп, ну, мабуть, не розуміє, хоча неодноразово він говорив про те, що Крим – це є російська територія, адже там начебто були проведені референдуми. Ну, тобто це є таке певне поверхневе сприйняття того, що відбувається в Східній Європі загалом. Ну і перемога Путіна означатиме небезпеку для Балтії, для країн Балтії і для Східної Європи загалом. Тому для Дональда Трампа насправді дуже серйозний вибір зараз настає. Тут не тільки про рожеві окуляри. Чим швидше він їх скине по відношенню до розуміння, хто такий Путін, і що Путін не бажає йти на жодні переговори. Тут, що найбільш цинічно, Путін говорить про те, що вони, цитую, доб'ють Збройні сили України, що його прибічники говорять, що потрібно знищити тих українців, які не піддаються русифікації. Ну, тобто це є та політика, яку робив колись Сталін. Мабуть, Путін хоче перевершити політику Сталіна.
Нам вже з вами залишається максимально, наскільки це можливо, використовувати контакти дипломатичні, культурні, громадянські, медійні контакти для того, щоб пояснювати правлячому класу сьогодні в Сполучених Штатах Америки різницю, от, власне, в розумінні того, що таке Росія і які її плани не тільки щодо України, але й щодо всієї Східної Європи. Тобто, якщо Дональд Трамп хоче залишитися і, ну, скажімо, зробити Америку великою, але ізольованою, то він, в принципі, буде відмовлятися від будь-яких кроків, пов'язаних з такою консолідацією європейської спільноти по відношенню до підтримки України та війни з Росією.